Привіт! У цьому відео ми розберемо інтеграцію сервісу «ВчасноКаса» з C R M-системою продажі. Сервіс «ВчасноКаса» – це реєстратор розрахункових операцій, який допомагає підприємцям ефективно вести бізнес, який потребує зручного способу реєстрації продажів та фіскалізації платежів. Для інтеграції перейдемо до розділу модулів. В цьому розділі знайдемо сервіси каси, де можемо побачити сервіс «ВчасноКаса». Для підключення сервісу увімкніть його статус та перейдіть до його налаштування. В розділі налаштування натисніть Нове підключення до «ВчасноКаса». При додаванні нової інтеграції вам потрібно ввести назву нової каси, обрати зі списку контрагента, до якого буде прив'язана каса, та оберіть вашу ставку П Д В зі списку. Також вам потрібно буде ввести токен авторизації вашої каси. Для цього перейдемо безпосередньо до сервісу «ВчасноКаса». У сервісі «ВчасноКаса» перейдіть до розділу «Торгові точки та каси». Вам потрібно увімкнути зміну в потрібної вам каси. У вас відкриється розділ обраної каси. Вам треба буде знову перейти до розділу «Торгові точки та каси» та обрати налаштування каси. В самому низу ви можете побачити ваш токен. Якщо токену нема, згенеруйте новий. Після генерації ви можете його скопіювати. Також ви можете одразу налаштувати автоматичне закриття зміни. C R M не закриває зміни автоматично. Повернемось до C R M. У поле авторизації введемо раніше скопійований токен. Перейдемо до параметрів передачі. Ми маємо три параметри: код товару, найменування товару та передача У К Т З. Оберіть із списку нижче потрібні вам характеристики передачі. У розділі «Статус оплата» вам потрібно обрати характеристики, при яких будуть автоматично створені чеки. Оберіть зі списку статус, метод продажу, спосіб оплати та джерело продажу. За потреби ви можете видалити або створити декілька умов, наприклад, для декількох статусів замовлень або способів оплати. Натисніть «Зберегти». У списку ви побачите усі ваші каси з параметрами назва та прив'язаний контрагент. Ви також можете видаляти та редагувати ваші каси за потреби. Протестуємо роботу нашої каси. Для цього перейдемо до переліку замовлень. Оберемо нашого контрагента, прив'язаного до каси у фільтрі пошуку. Оберемо потрібне замовлення.
В основних налаштуваннях змінимо характеристики на потрібні для умови параметри. Натиснемо «Зберегти» та бачимо, що до цього замовлення був автоматично створений чек, який можна переглянути та повернути. Переглянемо наш чек. У чеку ми бачимо юридичне лице, яке створило чек та його дані, товар або послугу з її коштами, вид операції, платіжну систему, суму оплати та фіскальний номер чеку. Ви можете завантажити або роздрукувати ваш чек. Розглянемо чек повернення. Для цього натиснемо «Повернути чек», оновимо сторінку та натиснемо «Переглянути». Цей чек матиме такі ж характеристики, як і звичайний. Окрім виду операції, тут буде вказано повернення. Будьте уважні! При поверненні ви вже не зможете створити чек до цього замовлення. Замовлення у списку зі створеним чеком мають помітку. Розглянемо також ручне створення чеку. Це знадобиться для виключень з умов автоматичного створення. Для цього у замовленні оберіть «Створити чек», оберіть потрібну інтеграцію та касу та натисніть «Створити чек». Після чого буде створений такий же чек, як і при автоматичному створенні. В цьому відео ми розібрали інтеграцію C R M із сервісом «ВчасноКаса», її роботу та налаштування. Інтеграція C R M із «ВчасноКаса» – це швидкий спосіб автоматизувати процеси обліку. Воно спрощує роботу як для малого бізнесу, так і для великих підприємств. Спробуйте нашу C R M безкоштовно на чотирнадцять днів. Посилання в описі під відео. Якщо у вас є питання, залишайте їх у коментарях. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на наш канал, щоб дізнаватися більше корисних порад.